Пам'ятати про тих, хто ціною власного життя виборював волю країни. На території житлового району Княгинин відкрили стелу на честь полеглих на російсько-українській війні працівників будівельної компанії «Спілка забудівників». На ній 12 світлин і 12 імен, за кожним із яких стоїть окрема життєва історія. Серед тих, кого згадують тут сьогодні, і брат пані Христини Михайло Галагуз. На фронт він пішов добровольцем ще у 2014-му. Не чекаючи повістки, вирушив боронити країну і в лютому 2022-го. Торік, у серпні, під час мінометного обстрілу отримав важкі поранення, унаслідок яких загинув.
Сказав, що як не він, то тоді хто? Захищати дітей, захищати свою неньку Україну. Роботине, Запорізька область, він там загинув, але був і в Роботине Запорізької області, і в Донецькій області він був, і в Луганській він був мінометником. Його хлопці прозвали таким гарним позивним «Ангелик», тому що він їх завжди захищав, завжди відстоював. Немає значення, чи це були командири, чи це були генерали, йому було все одно. Він завжди відстоював, завжди прагнув справедливості. Ну і так сталося, що він загинув.
Місце для пам'ятної композиції, яку спроєктували та виконали силами провідних працівників компанії, обрали не випадково. Меморіал розмістили на перехресті двох живих артерій – промислової та надрічної, щоб якомога більше людей бачили імена героїв.
12 осіб нас загинуло, і ми дуже хотіли з того тимчасового такого меморіального маленької композиції зробити щось більше. 360 наших будівельників в лавах Збройних сил. 360. Ми порядка 18 мільйонів гривень за часи війни перерахували, придбали, збудували військові об'єкти, я маю на увазі, поставили саме для Збройних сил.
Не забувають у спілці забудівників і про соціальний напрямок. На відкриття пам'ятної стели, щоб віддати шану захисникам, завітали і наймолодші вихованці гімназії «Крила». Окрім того, наголошують у компанії, не припиняють сьогодні відправляти на фронт гуманітарну допомогу, підтримувати військових гривнею та, попри усі труднощі, працювати, будувати надійне житло та усіляко допомагати наближати українську перемогу.